Ранку, смачного сніданку! Schön, oder? Es ist immer wieder schön. Ich freue mich auch immer sehr, wenn ich das höre.
І також ми під час і транс Карпати, Прикарпаття. І
Я взагалі хотіла щось в тиші познімати, але людей дуже багато сьогодні. Сьогодні субота, я була на мітингу в Дармштадті, це недалеко від мого міста, десь 30 хвилин автобусом. І на мітингу, звісно, підтримують Україну. Приходять всі бажаючі, всі біженці, також німці приходять, є можливість купити, задонатити. Ну і іноді приходжу туди. Також паралельно з цим у нас в цьому місті проходить Хайнерфест. Це фестиваль, який святкується з 51-го року, здається. Кожні вихідні, перші вихідні липня, і проводиться він для жителів цього міста, міста Дармштадта. Ми вчора були з цією сім'єю тут, сьогодні я сама хочу трошки прогулятися, насолодитися самотністю і покажу вам трішки, що тут відбувається. І взагалі німці такі люди, їм тільки дай привід для посвяткувати. Вчора, наприклад, був футбол, Іспанія, Німеччина, і дуже-дуже багато в місті ресторанів відкривали величезні екрани. І багато людей сиділи, їли баварські сосиски, чи що там, я не знаю, пили пиво і насолоджувалися також футболом. Ну, я футбол не дивлюсь, хоча раніше була фанаткою, можна і так сказати, фанаткою, та. Але те, що як німці люблять футбол, для мене це просто щось з чимось. Звісно, всі фестивалі в Німеччині це не так і дешево. Та кількість грошей, яку вони витрачають на те, щоб все це влаштувати, я навіть боюсь собі уявити. Ну і відповідно ціни на напої, на перекусити, на розваги також високі, тому що все одно все мусить себе окупити, я думаю. Ну, в будь-якому випадку для дітей це велике задоволення, для батьків, звісно, не дуже, тому що я покажу потім пізніше, які тут ціни. Але відчути цю атмосферу це мусить бути. Я зараз прогулююся навколо замку, тому що це єдине місце, де немає людей. Те, що робиться на головних дорогах, це <laughs> жах, тому що там голосно, музика скрізь грає, це ще не вечір, це зараз десь перша година дня. Ну, зараз самі все побачите. Я насправді не знаю, де починається, де закінчується цей фестиваль, але атракціони тут на кожному кроці. Тут продають все можливе, починаючи від сувенірів, одягу, їжі, напоїв. Не знаю, <laughs> я багато чого ще не бачила, але реально, реально все, що вони можуть, вони тут продають. Все, на чому вони можуть заробити гроші.
Звісно, без типової німецької їжі ніяк. Ось тут, наприклад, можна поласувати брецелем. Тут всі можливі прикраси з каменю. Сумніваюся, що вони натуральні, проте як для ненатурального каменю ціна трішечки завищена, як на мене. Ну і за день до цього ми з дітьми ходили на цей фестиваль. Звісно, утриматись від того, щоб не покататись на каруселях, неможливо. Наприклад, на цю карусель коштує разовий прокат 4 євро.
Ui, das seid ihr ja wieder. So, aufwärts geht's.
Звісно, діти хочуть одразу і скрізь, але, як практика показала, краще пройтись трішечки вглиб. Там ціни можуть відрізнятися, може бути дешевше трохи. Ось, наприклад, ця гра коштує 10 євро за 32 дельфіни. У кожного дельфінчика тут на животику є якийсь колір, який означає конкретну кількість балів, пунктів, які потім можна обміняти на іграшки. Звісно, коштують ці іграшки набагато дешевше, але для дітей радість. Ну і десь 3-4 хвилини на цьому атракціоні коштувало 3,50. Я в свої 30 років боюсь туди залізти, проте моя 11-річна донька з великим задоволенням, як можна бачити, захотіла прокататися. Було трошки страшно, хоча вона дуже-дуже рада була, що справилася. Дорога тут нібито перекрита, але все одно продовжують їздити трамваї. Та і це я прогулялася лише в центрі міста, це невеличка частина, там далі ось зараз покажу ще більше. Мені дуже подобаються ці автомати, але мені здається, витягнути звідти щось це просто нереально. Ціна однієї гри тут також складає 1 євро. Фудкорти в цей час ще пустують, але ввечері тут реально яблуку немає де впасти, все повне. Ось теж, до речі, цікава розвага. Купуєш 10 лотерейних білетиків за 5 євро і збираєш пункти, які потім можеш обміняти на рослинку. Цікаво, у нас такого в Україні ще не бачила.
До речі, на кожному фестивалі ще присутні ось такі от пряники, які німці декорують різними написами і малюночками. А це я вже пізніше трішечки пішла з подругою, знову ж таки, на цей фестиваль, десь година 8-9, і людей набагато-набагато більше. Пройти тут, ну, майже нереально. Ну і вже ввечері ми вирішили зловити захід сонця з подругою і покататись на оглядовому колесі. Квиток на таке колесо коштує 7 євро, здається, тобто за двох 14 євро. Ну і, звісно, на відео не передати тієї краси, яку ми побачили. Це було дуже-дуже гарно. В принципі, це все, що я хотіла показати. Не забувайте ставити лайки, підписуватись і па-па!